І далі традиційно говоримо про ситуацію на передовій. Сьогодні це схід, Краматорський напрямок. І зараз з нами наживо Олег Калашніков, це офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Всім доброго ранку.
Останніми днями я помітила зміну в звітах Генерального штабу. Якщо раніше вони повідомляли про атаки противника буквально на кілька населених пунктів, то от напередодні це було приблизно 6 населених пунктів. Ворог змінив свою тактику, він атакує меншими піхотними групами, але в більшості кількості населених пунктів. Чи як це відбувається?
Ну, одночасно можуть здійснюватись штурму на різних напрямках. Попередньо він, правда, робить артилерійську підготовку, а потім намагається штурмувати. До того ж, він зараз не намагається нас більше штурмувати в лоб, він все ж таки намагається нас обійти по флангам, як південний, так і північний. І до цього дійсно застосовує невеличкі такі піхотні групи, які підтримуються FPV-дронами з скидами.
Також ми розуміємо, що от Калинівка для ворога, для того, щоб зайти до Часового Яру, вона, напевно, що найвигідніша позиція. Розкажіть, яка оперативна ситуація там? Бо ми знаємо, що канал Сіверський Донець-Донбас, він частково під землею, ймовірно, якраз в районі Калинівки. Як він намагається його перетнути? Бо про певні групи, які перейшли канал, ми вже чули. Але чи мова йде про якесь серйозне закріплення на іншому березі?
Дійсно, на нашому відтінку фронту є три таких ділянки, де канал уходить під землю. І одна із них – це саме на півночі. Саме тут ворог і намагається протискати нас, це ми вже спостерігаємо не перший місяць. Бої ведуться безпосередньо, як і в Часовому Ярі, це вже у нас мікрорайон Новий або канал, так і саме на напрямку Калинівка. Тут ми продовжуємо тримати оборону, ворог постійно тут здійснює штурмові дії, поповнює свій особовий склад після того, як зазнає втрат. І на сьогодні ми бачимо, що він більше використовує просто живу силу без підтримки бойової броньованої техніки. Можемо так іноді ще спостерігати його колісну техніку, це всякі там гольфкари і тому подібне.
Якщо говорити про мікрорайон Канал, ми розуміємо, що це вже інша сторона каналу Сіверський Донець-Донбас. Про яку чисельність противника можна говорити і про яку кількість, масу позицій, яку вони займають?
Ну, щодо того, які позиції вони займають і які ми відбиваємо, це вже будемо слідкувати безпосередньо за зведеннями Генштабу. А якщо казати про кількість, то досить таки значна кількість особового складу дійсно присутня.
Він втрачає значну кількість і одночасно поповнює свої резерви. Все ж таки в Росії працює система мобілізації, у них там є своє заохочення, грошове заохочення досить таки значне. І ми постійно можемо бачити, як нові сили з'являються на нашому напрямку. Ну і одночасно він здійснює внутрішню таку ротацію підрозділів з одного напрямку на інший. Він може перекидувати деякі свої підрозділи, посилюючи, наприклад, той ж самий і північний фланг.
А звідки він перекидає сили, щоб підсилити саме Краматорський фронт?
Ну, ось давайте візьмемо хоча б, на прикладі 83-я окрема диверсантно-штурмова бригада. Ілі 98, 83-я зараз у нас перекинута на інший відтінок фронту, а 98-ма якраз саме намагалися її підрозділи штурмувати північний наш фланг, була переміщена на харківський напрямок, зазнала там втрату боєздатності, відновлення, і ми знов бачимо ці підрозділи у нас на Часів'ярівському напрямку. Тобто от такі переміщення здійснюються. Якщо брати внутрішні переміщення саме на нашому відрізку фронту, то тут ми можемо сказати про ті ж самі мотострілецькі полки територіальних військ, які також можуть робити деякі ротації з одного локації на іншу.
Читала якогось військового, він говорив про те, саме з Краматорського напрямку, не пам'ятаю прізвище, він говорив про те, що противник залучає свої РЕБ дуже ефективно, але він залучає їх не постійно, а от коли російські війська намагаються йти атакувати для того, щоб наші дрони не могли їх відповідно у відповідь атакувати, от саме в цей період активізовуються російські РЕБ-системи. Розкажіть, чи дійсно це так і за якою тактикою вони її залучають?
РЕБ-системи у них дійсно досить таки гарно зроблені. У них своя школа, ще радянську школу, яку вони взяли з радянських часів, російська школа у них досить таки непогано працює. Гарні у них РЕБ-системи, які ми все ж таки зменшимо. І вони їх постійно застосовують. І дійсно під час атак вони можуть навіть її відключати для того, щоб не заважати своїм FPV-дронам працювати, якщо це частоти вони сходяться. Однак на постійній основі працюють також наші РЕБ-системи. Ми також намагаємося вражати ворога не тільки безпосередньо зброєю фізично вражати, але і працюємо теж саме в цьому напрямку.
Зрозуміла. А скажіть ще, будь ласка, щодо артилерії. Розуміємо, що артилерія – це не дрон, вона вражає більш точно і більш масовані ділянки, скажімо так. Що зараз у нас із цим питанням? Тому що з іншими захисниками спілкувалася з інших напрямків і казали, що дуже підрахунок, критично, можна сказати, мало, як у вас.
Ну, со снарядами у нас дійсно постійно є потреба, як би там не було, те, що і раніше, те, що сьогодні, тому що йде велика витрата. Велика витрата для того, щоб підтримувати нашу першу лінію, підтримувати нашу піхоту, коли безпосередньо противник штурмує, коли ми завдаємо навпаки ще й вглиб його оборони своїх вогневе ураження здійснюємо, то снаряди нам потрібні постійно і у великій кількості. Ну, так само, в принципі, як будь-якій стороні, котра веде настільки активні бойові дії.
Сподіваємося, що буде більше від наших партнерів. Перша партія чеської ініціативи є, можливо, поступово вона буде підсилювати так само і ваш напрямок. Я вам дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Це був Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади. Ми поговорили про оперативну ситуацію на Краматорському напрямку.